Всім вітанечко, всім привіт. Продовжу я цей івент різдвяний, нов, різдвяно-новорічний. Все-таки хочу я його закінчити, і е, в минулому відео я закінчив е, на заклик, ну, назва заклик кристалічної риби. Е, значить, е, лососеву пряжку зробив, мішок Санти знайшов, е, Санти Сан, Сани Санти знайшов і прикрасити різдвяну ялинку і покласти подарунки. Ми це зробили, ми просто підійти після виконання двох місій, воно кладеться. Далі місія. Місія. Піймати кришталевого миня. Кришталевого миня. А, значить, я тут подивив, от, а, є на локаціях багатьох є отакий сніг. Підход, нажимаєте на Е і дають чистий сніг. Це прикормка для риби новорічної. Саме для цього миня. О, до речі, треба взяти подаруночок, що у нас тут є сьогодні. Фейерверки, добре. Аж одна штучка. Окей. А, далі, хто не знає, минь у нас ловиться в цій частині водойми. Достаємо. Оп. Значить, а, значить, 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 відкриваємо. А, значить, підготував я а, три донки. Значить, я зайшов, подивився сюди. Кришталевий мень у нас до п'яти кілограм на цій локації. До п'яти. Тому я поклав гаки два, на дві вудки два нуль, на дві вудки три нуль. І купив ось такий криштале, цей, замерзлі, замерзлі шматки риби. Продаються в магазині, купив п'ять штучок. Не знаю, чи обов'язково на них ловити, чи ні, але тут, бачите, є сом, минь, декорована риба. Тобто сома на медвотері треба було ловити на ці замерші, я пригорів, не витерпав, не витримав і не розібрався. Але так, далі. Чистий, беремо цей чистий сніг і закладаємо цей, е, ці прикормки. Можна закидати рукою, рогаткою, сподом, чим хочете. Ці, на мій погляд, використати найлегше. Так. І кидаю, у мене є тут міточки, зараз якусь знайду мітку. Давай мотну час. Найду якусь мітку на унікального миня. Десь тут є. Ось унікальний, ось унікальний, унікальний. Лосось. Треба він мені вже. Ну, коротше, є їх тут багато. Ці дві мітки, значить дві вудки я кину сюди.
Дві вудки сюди, в принципі, я думаю, різниці не буде великої. Я надіюсь, це буде недовге відео і цей минь зловиться досить швидко. О, вже щось клюнуло. Чи ні? О, клюнуло. Надіюсь, це минь. І ми з ним покінчимо швидко. Є, це він. <laughs> От, дивіться, п'ять кілограм. Ось так би ловилася вся івентова риба, ну, ціни б не було. <laughs> Тим паче нагороди тут не, такі собі, якщо чесно. Ну, типу, е- якби не YouTube канал, я би згорів на початку і забив би болт на це і не виконував. Хм, прикольна риба. Хм, реально прикольно. Так, окей, забираємо нагороду. Так, чекай, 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 в мене там ще пілікає. Давай вже. Та блін, забирай. Давай я вже витягнув все. Так, це вже простий минь. Можливо, він вже і не буде ловитися. Ну, типу, а, я кришталевого зловив одного і все, і він вже, мабуть, не ловиться. Ні, ловиться ось ще є. Цей поменше, цей чотири нуль вісім, а той таки п'ять кілограм тупо максимальної ваги попався. Прикольно. О, ще один кришталевий. Ну, коротше, кришталеві ловляться легко. Фу, аж легше стало. Так, е, і що? Christmas Holiday на цьому закінчений. Вах. Е, таке коротке резюме. М, фігня. Е, намучився з десять плюс, е, і взагалі вони вкрай погано клювали, оці дві ваги. Але, наскільки я знаю, там трошки поправили кльов цієї івентової риби і, можливо, набагато легше стало. Я оце все виловив до правки, оце я виловив вже на другий день після правки. Але теж трохи помучився, але вони прийшли. Прийшли. Далі, мішок з сантами. Це баг. Я не знаю, чи він ще є. Коротше, дам пораду, коли ви берете... Ось да, тако дивіться, коли ви берете мішок, І бігом йдете і сідаєте. Зарахувало, бачите, сісти в човен зарахувало. А, іноді а, воно не рахує. І е, якщо ви візьмете хоча б один подарунок, то вам вже не вистачить подарунків, щоб завершити цей квест, бо на водоймі рівно стільки, ой, рівно стільки подарунків, скільки треба за, кве, е, за місію. Отже, ви якщо сідаєте в човен і бачите, що у вас отут далі пише е, сісти в човен, ви зійдіть на берег і сядьте ще раз в човен. Е, і воно зарахує, і тоді можете збирати, бо я так на чотирьох локаціях просто, ну, натиснув на мішок, пішов бігом, сів у човен і поплив, і два, один-два подарунка підібрав, дивлюсь, воно не рахує. І все, воно вже рахувати не буде, бо не вистачає подарунків на локаціях. Ви ж перед тим... Блін. Ладно. Ви ж перед тим, як сісти, підняти перший подаруночок, ви перед тим цей, зверніть увагу, чи є у вас місія сісти в човен. Далі. Відкривайся. Далі. Ну, якби не цей баг, прикольно. Ну, я думаю, що це поправлять, якщо розробники побачать цей баг. Якщо, ну, принаймні, я про цей баг не сповіщав, як гравець. І якщо всі грав-, як гравці не сп-, ніхто не буде сповіщати про цей баг, то вони не будуть правити. Далі, ялинкові прикраси — це просто те, що мене розірвало, на чому я би, я би, якби не YouTube канал, для кого я для вас це роблю, я би цю місію ще забив би на етапі рогатих лососів. Ну, це мене вибило геть. Оці дві перші а, зловилися, ну, блін, ну, ну нормально вони зловили. Вони не капець швидко, що типу як оці мині закинув витяг. Не капець швидко, але вони принаймні ловилися, принаймні було... Е, ну, я бачив, що процес іде, що там десь раз в п'ять хвилин приблизно ловилася одна рибка. Ну, може, раз в дві-три хвилини, як коли. Ну, оці дві, це просто щось чимось. Можливо, я щось не так робив, але якби в мене досвід є. Лососі, форелі та лососі. Це одне з улюблених, як верніше, це найулюбленіша моя риба в цій грі. І не тільки в цій, в інші рибалки, які я грав, я теж любив саме більше лососі, ловити лососових. Кані Крік моя улюблена локація, Фелкон це моя друга улюблена локація, тому що там є пструги. І відловив я цих пстругів чимало, і качався я на них, але я не міг зловити не тут, не тут. Ну, типу, якось дуже важко вони давалися, особливо а, Оці на Фелконі. Можливо, треба було піти на Медвотер. Я вже я просто був на емоціях і я не розібрався, як на Медвотері ловити. Треба було ловити на ці замерші шматки риби. Бачите, пише сом, минь, декорована риба. Якось так. Ну і решта, що там, минь це, це фігня. Заклик кристалічної риби. Якось так. На цьому. Всім гарно дякую, ставте вподобайки. Далі ще чекає Krampus Hunt місія, я її не робив. Буду робити. Отже, зустрінемося у відео вже про Крампуса.